Візит Путіна, далі говоримо про міжнародні перипетії, до КНДР не міг залишитися поза увагою Південної Кореї. Зокрема, у Сеулі обурилися змістом договору про всеосяжне стратегічне партнерство, який Росія підписала з Північною Кореєю. Там підкреслили, будь-яка співпраця, що посилює військовий потенціал Пхеньяну, є порушенням резолюції Ради безпеки ООН. Крім того, як пише інформаційне агентство Йонхап, після підписання диктаторами цієї угоди уряд Південної Кореї вирішив переглянути свої позиції щодо постачання зброї в Україну. Раніше Південна Корея надавала Україні виключно гуманітарну допомогу. Ну і крім того, ця агенція Йонхап дізналася, які озброєння Київ може отримати від Сеула. Зокрема, у списку можуть бути засоби протиповітряної оборони, оскільки наразі Україна відчайдушно потребує протиракетних щитів. Своєю чергою радник з національної безпеки Чан Ходжин раніше заявляв, що Південна Корея планує зберігати стратегічну двозначність щодо типів озброєння, і додав, що йому, цитую, буде цікаво подивитися, як відреагує Росія. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, ви вже з нами?
Так, доброго вечора.
Доброго вечора. Пане Олександре, цікаво і справді подивитися, як відреагує Росія на зброю, якщо її нам передасть Південна Корея. Але що це може бути за зброя? Давайте почнемо звідси. Наскільки Південна Корея має свій серйозний військовий потенціал у світі?
Це досить потужна країна в питаннях військово-промислового комплексу, що пов'язано з тим, що у неї трошки такий скажений північний сусід. Це історична необхідність цій країні бути потужною. Чим вона може допомогти Україні? Ну, давайте з найелементарнішого. Справа у тому, що у Північної Кореї є приблизно танковий полк танків Т-80У, які свого часу Росія передавала за борги Південній Кореї. Ну, тобто, навіщо Південній Кореї танк Т-80У? Навіщо їм цей полк? Він не відіграє ніякої критичної ролі. Це всього-навсього 40 одиниць, які у порівнянні, наприклад, з 2000 модифікацій танків типу К, ну, це ніщо, насправді. Також в них є деяка кількість БМП-3 та БТР-80 на озброєнні, що також при наявності більш ніж 2,5 тисяч власних бойових броньованих машин, Ну, це не відіграє ніякої ролі. А нам би вони знадобились. Окрім всього іншого, Південна Корея має на озброєнні доволі таки непогану номенклатуру та і по кількості самохідних артилерійських установок. Тобто це йдеться про ствольну артилерію. Це 155-го калібру К-9 Thunder і більш ніж 1000 К-55, К-55А1, така собі південно-корейська варіація самохідних артилерійських установок М109. Тобто загальна кількість з Тхандерами та К-55 самохідних артилерійських установок у Південній Кореї більш ніж 2000, приблизно 2,5 тисячі. Тобто серйозний потенціал. Навіть якби нам було передано, ну, хоча б 100 чи 200 цих самохідних артилерійських установок, це дійсно повпливало на ситуацію на декількох, я думаю, ділянок фронту і могло б їх значно стабілізувати. А відповідно, в них є і виробництво 155-го калібру артилерійських боєприпасів. До речі, Південна Корея є одним з лідерів по виробництву 155-го калібру в світі.
Пане Олександре, в контексті цієї угоди, там прописано між Путіним і Кім Чен Ыном, що якщо якась країна буде допомагати, то значить це вже вороги. Якщо Південна Корея передасть цю нам зброю, що буде робити Пхеньян?
Нічого. Ну, взагалі нічого. Ну, я скажу так, між Північною Кореєю та Радянським Союзом було стільки договорів, було стільки обіцянок, було стільки обнімашок та поцілунків, а в результаті Північна Корея тільки користувалась Радянським Союзом, а не навпаки. Така ж сама ситуація зараз з Росією та Північною Кореєю. Кім Чен Ын користується Росією для того, щоб від Росії отримувати за свої боєприпаси, які він продає Росії за дорого, за дуже-дуже дорого насправді. І це я не говорю про їх якість, я говорю в принципі, що такий боєприпас, там просто захмарна ціна. І вони отримують за них золото, вони отримують за них біткоїни, вони отримують за них валюту, вони отримують за них технології. А Росія отримує ось оце це все. Тобто Кім Чен Ын користується можливістю. Але Кім Чен Ын не настільки повністю з відстріленою баштою маньяк. Ні. Він готує свій трон, назвемо це так, своїй дочці. Саме цей процес зараз відбувається в Північній Кореї. Він готується до передачі в майбутньому влади своїй дочці і формуються відповідно для цього умови.
І це говорить про що? Це говорить про те, що він не має намірів Північну Корею ставити в якусь таку ситуацію, коли повністю його ось ця диктатура, вона буде знищена. А якщо він розпочне якісь бойові дії з Південною Кореєю, якусь війну, знову ж таки, через якусь там Росію, то, звісно ж, його імперії диктаторської та тоталітарної, вона перестане існувати. Є такий варіант. І він не буде так ризикувати.
Як вони аеростатами обмінюються, так, з доларами і з цими?
Іноді буває і жорсткіше, тому що Північна Корея та Південна Корея, вони час від часу навіть обстрілюють один одного свої території, острови, прикордонну смугу і так далі. Тобто може бути навіть щось більш таке масштабніше. Навіть свого часу Північна Корея викрадала громадян Японії та вивозила їх на свою територію. Тобто там навіть є рівень диверсійно-розвідувальних груп. Але якщо ми говоримо про повномасштабну війну, то до цього я маю величезні сумніви, що через якусь Росію може дійти.
Пане Олександре, стосовно озброєння, яке ми заговорили про південнокорейське, з того перерахованого вами, це все ж таки радянська зброя, яка так чи інакше, там, чи російська, потрапила до них. А щось нове, сучасне ми могли б отримати Південної Кореї? Може, це не про бронетехніку, може, це про реби там, чи дрони.
Ну, якщо навіть про бронетехніку, я взагалі згадав, що в них є радянські зразки, на які не треба якось окремо, чи російські зразки, на які не треба якось окремо готувати екіпажі, тому що в нас є досвід щодо них. А також я і згадав і про танки К1, К2, модифікації К їх танки, САУ Thunder і К-55, К-55А1, самохідні артилерійські установки. Тобто це є. Але Південній Кореї є непогані, ось, до речі, демонструють їх машини для розмінування. В них дійсно досить непогана спецтехніка в питаннях радіоелектронної боротьби. Все це є, і це високотехнологічне. Різна номенклатура озброєння. Тобто це досить потужна у військово-промисловому комплексу країна, яка, ну, навіть в якомусь сенсі самодостатньо, але починала вона все базуючись на технологіях американських. І тому це одразу почало виходити якісно та високотехнологічно. А оскільки це взагалі країна високотехнологічна, то і продукція відповідна.
В контексті оцих от всіх потужностей США мають зобов'язання перед різними країнами, перед Тайванем має зобов'язання з постачання озброєння, і вони нам не все встигають робити, і там певні нюанси є з виконанням зобов'язань. Корея торгує південно з Польщею. Оці краби Польщі закупає дуже великі кількості. Чи вистачить в цьому контексті і на нас з потужностей Південної Кореї?
Я думаю, що цілком в залежності від того, про яку номенклатуру ми будемо говорити. Бо якщо ми будемо робити запити на боєприпаси, це повністю військово-промисловий комплекс Південної Кореї може потягнути. Ми можемо зробити запити на якусь іншу номенклатуру в тій чи іншій кількості, навіть з наявності зі складів чи центрів збереження, це може бути передано. Я так думаю, все залежить від того, наскільки буде проведена відповідна дипломатична робота.
Угу.
Але саме ті дії, які робить Північна Корея, вони, ну, скажімо так, будуть стимулювати Південну йти на зустріч Україні.
Південна Корея нам зараз, ну це те, що можна констатувати, допомагає гуманітарно. Про ці всі озброєння ми говоримо в теорії, але сподіваємося, що так і буде. І ще одна країна – Японія, пане Олександре. В неї так само доктрина заважає нас підтримати, але вони роблять ракети, як мінімум, для Петріота. Чи є в нас шанс і з цією країною домовитися, щоб вона переглянула свої погляди у зв'язку з тою ж поведінкою чи Китаю, чи Північної Кореї?
Так, дійсно, Японія, вона має відповідні обмеження щодо постачання озброєння, летального озброєння, у тому то і справа. А це не так просто. Це країна, яка нам допомагає з 2014 року, як тільки розпочалась гібридна війна проти України. До речі, це дуже важливий аспект, це дуже важливий момент. Але є ну, різні, назву так, можливості, щоб Японія могла нам допомагати. Вони не з тієї категорії, які можна про них говорити, ну, в відкритих джерелах, так відкрито. Але я більш ніж впевнений, що з урахуванням тієї ситуації, яка складається в регіоні, тобто Росія, Північна Корея, ну, знову ж таки Китай, які підсилюють якісь взаємозв'язки, хоча кожен хоче мати з цього свій профіт, користь, а не діяти в інтересах виключно іншої сторони. Але в будь-якому разі для вирішення цієї ситуації, яка складається в регіоні, Японія також підключиться до відповідно допомоги України на зовсім іншому рівні.
Дуже б хотілося, щоб це сталося, тому що ну, там ми ще підтримку, якби, здається, що не шукали. Це все через нашу дипломатію, пане Олександре, хоча в Японії наш посол серйозно працює, це я <laughs> знаю.
Ні, в нас насправді дипломатія щодо азійського регіону, безпосередньо Південна Корея, Японія працюють на досить високому рівні, але знову ж таки ці країни обмежені внутрішньою ситуацією. Південна Корея обмежена ризиками, пов'язаними з Північною Кореєю та їх реакцією, але зараз вони можуть діяти, ну, скажімо так, дзеркально.
Японія має відповідні міжнародні зобов'язання, через які не може діяти більш, ну, активно, назвемо це так.
Пане Олександре, ну і про реакцію Росії не спитав вас, ваше бачення, що б Путін би сказав, коли південно-корейська зброя з'явилася б в нашій війні на боці України?
А що б він сказав би?
Ай-яй-яй. <laughs>
Що ми будемо діяти дзеркально. Ну, до речі, все, ну, ми зробимо дзеркальні кроки у відповідь. А також нагадав би, що у Росії є ядерна зброя, і що там є якісь червоні лінії, що якщо хоча б один південно-корейський снаряд прилетить по території Російської Федерації, то це буде якась там червона лінія. Ну, тобто класичний набір ось таких лякалочок.
Почули вас. Дякуємо, пане Олександре. Поспостерігаємо, можливо, обговоримо справді цю вже подію, яка станеться по факту. Так чи інакше, позиція в Південній Кореї змінюється стосовно нашої війни, це факт. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, доєднується до нашого ефіру.